Привіт! І пропоную зараз зробити невеличке тренування для м'язів живота, для пресу. Але на всякий випадок я хочу вас попередити, що якщо ви хочете мати гарний плоский животик, то тільки вправи на прес не допоможуть. Важливо працювати в комплексі, робити кардіо, раціонально харчуватись, або, простими словами, не обжиратись, і робити вправи для пресу. Щоб розібратися з харчуванням, у мене є чек-лист, який називається «Що з'їсти, щоб схуднути». Його вартість всього 150 гривень, і там ви отримаєте абсолютно чіткі рекомендації по харчуванню, там буквально 10 пунктів, меню на тиждень і правила, як складати свій раціон. Все дуже просто, доступно, і ви точно будете знати, що можна, що не можна, скільки можна і так далі. Ну і ми приступимо до нашого тренування. Нам потрібна гантеля вагою 0,5 або 1 кг, або аналогічна пляшечка з водою. Ми лягаємо на спину, ноги зігнуті в колінах, двома руками беремо гантелю і на видохі тягнемося за гантелькою, піднімаючи руки, плечі, лопатки, відриваємо від підлоги. Робимо 10 повторів. Ой, опустились. 9 і опустились. Коли піднімаємось, ми напружуємо м'язи живота і начебто животом намагаємось притиснути спину в пол. Плечі тягнемо за руками. Ми робимо ще 5, 4, ще 3. Старайтесь не напружувати шию, включати м'язи живота. Ще 2. І останній раз. Опустились. Тепер гантелю залишаємо в правій руці і заводимо її за голову, пряму руку. Випрямляємо ліву ногу, права нога залишається зігнутою. Ліву руку можна покласти на живіт або поруч на підлогу. І ми піднімаємо руку, ногу в діагональ і піднімаємо два плеча від підлоги. І опускаємося вниз. Вверх видих, вдих. Ще. Не поспішайте. Працюємо свідомо, ми свідомо піднімаємося, трошки затримались і опускаємося. Ще 5, 4, 3, Останній раз робимо, затримуємось в верхній точці і тримаємо це положення. 5, 4, 3, 2, опустились. Міняємо руку і міняємо ногу. Ліва нога зігнута, права нога випрямлена і ліва рука з гантелькою пряма за головою. Поїхали. Робимо 10. Коли піднімаємося, стараємося підняти два плеча і дві лопатки. І робимо ще 5. Ми робимо останній раз і затримаємось в верхній точці. 5, 4, 3, 2, опустились. Чудово. Гантелька нам поки що не потрібна. Ноги у нас будуть зігнуті в колінах, руки за головою. Ми піднімаємо плечі і тягнемося руками до протилежного коліна. У нас, бачите, плечі, лопатки на вісу, погляд наверх, підборіддя не притискаємо до грудей. Ще продовжуємо. Рукою в діагональ до коліна, голова на вісу, плечі на вісу. Зараз тільки лівою рукою до правого коліна. Плечі на вісу ми робимо 10, 9, 8, 4, 3, 2. Останній раз. І міняємо руку. Тільки права рука до лівого коліна. 10, 9. Останній раз зробили. Опустились, розслабили плечі, шию, м'язи живота і поворачуємося на бочок. Покладіть лікоть під плечем, руку випрямляємо. Нижня нога у нас зігнута в коліні, коліно над коліном, і ми зробимо таку, як бокову планочку. Прослідкуйте, що ваш лікоть, таз і два коліна, і п'ятка – це одна лінія. Якщо вам так легко, ви можете випрямити нижню ногу і стати в таку планочку. Якщо важко, я зараз покажу базовий варіант, наступну <laughs> сторону покажу продвинутий. І ми скручуємося лікоть до підлоги. Робимо 10, випрямились. 9, 8. Ще робимо 4. Видих внизу, вдих. 3. І ми робимо останній раз. Затримайтесь трошечки, підніміть руку, потягніться догори, підтягніть таз. Уявіть, що вас хтось за вірьовочку підтягнув. І опускаємося вниз. Міняємо сторону. Так само лікоть під плечем, рука – це опора. Якщо у вас базовий варіант, у вас нога зігнута, я покажу далі вже більш такий продвинутий. Дві стопи кладу на підлогу. Дивіться, верхня нога внутрішнім ребром, нижня нога зовнішнім ребром. Підтягнулись і скручуємося. 10 повторів. Не поспішаємо. Видих внизу, вирівнялись. 9. Ще продовжуємо. 5, 4, 3. Останній раз скручуємося. Випрямились, витягнули руку, потягнулись за рукою, опустились. І ми тепер беремо опять гантельку в руки, сидимо, упор на п'ятки, гантелька в руках, і ми скручуємося. Ми поглядом супроводжуємо гантелю, дивимося, куди ми доторкнулись, в пол, підняли і в другу сторону. Підтягнули гантелю, видих, вдих, видих, видих і видих. Підтягніть гантельку догори і постарайтесь опуститись чуть-чуть вниз і покачатись так. І вперед, животом до стегон. Спиною в пол і животом тягнемося до стегон. І ще чуть-чуть назад і вперед. Руки поставте перед собою. І ще назад і вперед. Назад і вперед. Качнулись назад і тільки руки по сторонам. Раз, два, три, чотири. Видих, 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 видих. Ми весь корпус скручуємо.
Хорошо, скручуємось. Ще. 1, 2, 3, 4. І ще 4, 3, 2. Чудово. Тепер знову ми лягаємо на спину. Гантелька нам зараз не потрібна. Ми руки кладемо як буква Т на підлогу, долоні в пол. Ноги піднімаємо зігнуті в колінах, 90 градусів тут, 90 тут. І кладемо ноги на одну сторону. Підборіддя на праве плече, ноги на ліву сторону. Положили, чуть затримались. Випрямили ноги і на другу сторону. Підборіддя на ліве плече, ноги на праву сторону. Випрямились і ще. Випрямились і ще раз. Випрямились і ще раз. І останній раз ноги в праву сторону, підборіддя на ліве плече. Випрямились. Піднімаємо стопи в потолок. Руки у нас за головою. І ми тянемося лівою рукою до правої стопи, опустились, правою рукою до лівої стопи, опустились. Два плеча тянемо догори. Уявіть, що стопи ваші стоять на потолку. На кожен підйом видихаємо. Ще робимо 10 повторів. Ще два рази. Ми робимо останній разочок, опускаємо ноги, переворачуємося на бочок. І знову ми зробимо планку. Але спочатку ми станемо з вами на четвіреньки. Руки під плечима, коліна під тазостегновими суглобами, спина без прогина, без округлення в нейтральному положенні. Випрямляємо праву ногу, ставимо її назад, випрямляємо ліву, ставимо назад. А тепер ми нібито стаємо на четвіреньки. Але коліна не ставимо на підлогу. Поставили вперед праву, ліву ногу. Подержали. Штовхайте руками підлогу вперед, ногами штовхайте підлогу назад. І знову праву назад, ліву назад. Стоїмо. Тепер ліву вперед поставили і праву. Стоїмо. Штовхаємо руками підлогу в сторони. Ліва нога назад, права нога назад. Права вперед, ліва вперед.
Права нога назад, ліва назад, ліва вперед і права вперед. І стоїмо. Штовхайте підлогу руками. Просто планка. Просто планка. Стоїмо. І зараз два коліна одночасно згинаємо. Ноги залишаються там, де стояли. Зігнули і випрямили. Ще раз зігнули в коліна і випрямили. Ще раз зігнули, випрямили. Ще робимо таких 4, 3, 2. І останній раз робимо. Опускаємося на коліна. Поставте стопи плоско, зробіть кошку. Вдих. Вдих, прогнулись, макушку підняли, я вже трошки запуталась. І округлили спину, видих, животом виштовхнули спину. Ще вдих, видих, вдих і видих. Щоб остаточно розслабитись, ми покладемо сідниці на п'ятки, витягнемо руки вперед, опустіть голову на килимок і закрийте очі. Максимально витягніть руки вперед, ніби вас хтось потягнув за пальці. І потихеньку сідайте. Послухайте мене ще парочку хвилин. Це тренування безкоштовне, тому я маю щось прорекламувати, щось хороше і вам <laughs> корисне. Тому, якщо вам сподобалось це тренування, це було у нас силове тренування для м'язів живота. Якщо вам сподобався такий формат тренувань, коли я щось роблю, ви за мною повторюєте, я щось там вам розповідаю, показую і так далі. Я вас запрошую в мій онлайн-клуб тренувань, і там ви будете кожного тижня отримувати 3 тренування. Силове, таке як це, але ми там не тільки на прес працюємо, а там ноги, спина, руки, все тіло. Кардіо і йога. Такі от різноманітні тренування, на мою думку, вони максимально будуть розвивати ваше тіло, і у вас буде не тільки плаский живіт, не тільки пружні сідниці, ви будете себе набагато краще почувати, набагато краще виглядати, молодо, здорово, енергійно і класно. Вартість абонементу від 350 гривень за 2 тижні. Якщо ви хочете тільки йогу або тільки фітнес, так можна. Щоб записатись, пишіть мені в Директ, в Інстаграм або в Телеграм, або тут в коментарях. Я впевнена, що ми з вами ще побачимось на наступному тренуванні. До зустрічі!